Сьогодні друге травня, Великий четвер. Прошу б Господа про ласку почути, зрозуміти та прийняти Його святе Слово. Сьогоднішнє Слово походить з Євангелія від Йоанна.
Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що Він від Бога вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – одрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то не тільки ноги, але і руки, і голову. А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив.
Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Апостол та євангелист Йоанн, розповідаючи про останню пасхальну вечерю Ісуса Христа з учнями, робить це у досить відмінний спосіб, ніж інші євангелисти. В тих у центрі дійства є встановлення Євхаристії, споживання хліба та вина, які віднині стають Христовими тілом та кров'ю. Йоанн же зосереджується на вмиванні ніг, на смиренному служінні Ісуса своїм учням. Одне доповнює інше. Зазвичай перед великими святами побожні юдеї здійснюють ритуальне омовіння у спеціальних купелях. Можемо уявити, що й Ісус та апостоли також це зробили. Але поки дійшли з купелі до горниці, то, звичайно, ноги в них вже дещо запорошилися. Тому Ісус починає їх вмивати, ніби доповнюючи попереднє очищення. Але мити гостям ноги – це був обов'язок слуг, найчастіше рабського стану. І тут сам Господь та Вчитель це робить. З точки зору, звичайної для того часу, це є зовсім дивно і якось неправильно. Тому от і така реакція Петра. В наш час можемо уявити, наприклад, здивування працівників банку, якщо директор закладу сам почне прибирати приміщення наприкінці дня замість прибиральника. А як би було незручно самому прибиральникові? Та Ісус робить саме це.
Отже, Господь свідомо ставить себе у стан найнижчого зі слуг, але при тому залишається Господом та Вчителем. Те, що робить Він, стає прикладом наслідування для нас. Кілька наступних глав Євангелія від Йоанна – це довга розмова Ісуса з учнями, головною темою якою є любов. Любіть один одного, як я полюбив вас. Та перед тим, як почати про любов говорити, Ісус являє її ділом через смиренне, але дуже символічне служіння своїм ближнім. Невдовзі ж явить ще більше – на хресті. А чи вмію я поєднувати слова про любов із реальними діями? Кому і в який спосіб я можу послужити?
Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що Він від Бога вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – отрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то не тільки ноги, але і руки, і голову. А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив: не всі ви чисті.
Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Ісусе, Господи мій і Вчителю, навчи мене наслідувати Тебе у смиренному служінні своїм ближнім. Хотів би і я любити так, як любиш нас Ти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.